Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги систему огляду триста шістдесят градусів для автомобіля. Дана система забезпечує повний огляд навколо вашого транспортного засобу для зручного паркування та підвищеної безпеки. Система підтримує Full H D роздільну здатність та має технологію Sony триста сім V D R, що дозволяє отримати чітке зображення навіть при низькому освітленні. Універсальний монтаж надає легке встановлення системи на різні моделі автомобілів. Вона забезпечує точне зображення з камер, розташованих по всьому периметру машини, що дає можливість чітко бачити перешкоди з усіх боків.